Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Це лісовичок. Він слідкує за порядком у лісі. Я до лісу дуже звик, називають лісовик. Всі куточки знаю там і секрет розкрию вам про кущі, дерева, трави, лісові усі забави. У пригоді хочу стати, вам про все розповідати. Як ти гадаєш, де живе лісовичок? Так, він живе у лісі. Люди, бережіть ліси, джерело добра й краси, щоб росли на всіх долинах сосни, в'язи та ялини. Як ви гадаєте, що таке ліс? Ліс – це повітря, волога і тінь. Ліс – це житло для тварин і птахів. Ліс годує людей горіхами, ягодами та грибами. Ліс – це зелене одягнення нашої планети. Але для того, щоб подорожувати по лісу, треба запам'ятати правила. Не смітіть у лісі. Усе сміття треба зібрати з собою та викинути у смітник. Не ламайте гілки дерев та кущів. Це заважає рослині жити. Не можна шуміти у лісі, щоб не потурбувати тварин та птахів. Запам'ятали правила? Так, це добре. Вирушаємо у подорож. Ох, який сильний вітерець у лісі! Усі листочки з дерев повідривав. Пропоную знайти, з якого дерева листочок, і пограти у гру. Як ти гадаєш, з якого дерева впав цей листочок? Так, з дерева, яке називається клен. Значить, листочок кленовий. Повтори. Кленовий листочок. Правильно. Як ти гадаєш, з якого дерева впав цей листочок? Так, він впав з дуба. Як можемо назвати цей листочок? Так, дубовий. Правильно. Як ти гадаєш, з якого дерева впав цей листочок? Так, він впав з берези. Як ми назвемо цей листочок? Березовий. Правильно, молодець. А як ти гадаєш, з якого дерева впав цей листочок? З горобини, так. Горобиновий листочок. Повтори. Горобиновий листочок. Правильно. А з якого дерева впав цей листочок? Так, з липи. Назвемо його липовий листочок. Повтори. Липовий листочок. Молодець. Правильно. Усі листочки знайшли свої дерева. Дерева ростуть усюди, не тільки у лісі, але також вони можуть рости і біля будинку. Давай пограємо у гру. Один багато. У лісі багато дерев, а біля будиночку одне.
Як ми скажемо, що біля будинку росте одна береза, а в лісі багато беріз? Правильно. Біля будинку росте одна ялинка, а в лісі багато ялинок. Біля будинку росте один дуб, а в лісі багато дубів. Біля будинку росте одна горобина, а в лісі багато горобини. Біля будинку росте один клен, а в лісі багато кленів. І листочки ми знайшли, і дерева правильно назвали. Треба відпочити та потанцювати. А чи ви любите слухати віршики? Я знаю один. Послухайте. Вітерець пустунець між дерев гарцює. Я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби в жовтому вбранні опустили віти, відлітають журавлі, журяться за літом. Про що цей віршик? Так, він про осінь. Вітерець зриває листочки з дерев. Листочки на деревах вже пожовкли, а журавлі відлітають у теплі краї та будуть сумувати за літом. Пропоную цей віршик вивчити. І у цьому нам допоможуть картинки. Дивись уважно і повторюй за мною. Вітерець пустунець між дерев гарцює. Я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби в жовтому вбранні опустили віти.
Відлітають журавлі, журяться за літом. Давай повторимо ще раз. Вітерець пустунець між дерев гарцює. Я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби в жовтому вбранні опустили віти. Відлітають журавлі, журяться за літом. Лісовичку дуже сподобалося з тобою грати. Ти був уважний, молодець.